Здрастуйте, діти! Сьогодні ми починаємо розучувати пісню про всіх на світі. Увага! Почали.
Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні великі й малі. На всіх, всіх, всіх тримається світ, про це не забувати ніколи не слід.
Як зустрічаються кішка з собакою, справа, звичайно, кінчається сваркою. Тільки собака і кішка зустрічаються, справа, звичайно, так само кінчається.
Чмок, не заважай, а краще приєднуйся до нас. Да.
От іще буду я співати про всяких там кішок. І взагалі мені ніколи, я повинен першим прибігти. Ага, чур я перший, а так я. Як ти її можеш їсти цю свою кашку?
Та я просто жити без неї не можу. Вона смачна. Покуштуй.
Давай краще у піжмурки гратися.
Давай.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Я іду шукать. Ага, он ти де.
Мяу. Прийміть мене.
А Це що таке?
Це я. Я підійду вам. Мяу.
Приймемо його, га?
Та ти що? Це ж кішка. Навіщо нам кішка?
А навіщо собаки?
Навіщо собаки? Ах, ти не знаєш. Ну я тобі зараз покажу. Я тобі покажу, тільки злізь.
Чого це ти так галасуєш, мій юний друже?
Кішку проганяю.
А чому?
Це ж кішка. Навіщо вони кішки? Бодай вони всі пропали.
В нашім домі чистота, чистота і красота, а на серці пустота, бо нема у нас кота. Ой, лишенько, пропали всі кішечки.
Горе. Ха-ха-ха. Кішки пропали. Та радіти треба. От куди мій Бяшка пропав? Бяшка! Бяшка, виходь! Це я, Чмок.
Не вийде він, захворів, лежить без сил, нічого в рот не бере, все кашки просить. А де її взяти?
Ну, це ми зараз.
Куди це ви всі пропали саме тоді, коли потрібні?
Ми справді пропали, бо пропали джмелі, а без них і ми пропали.
Джмелі – це гудючі й кусючі. То навіщо вони вам потрібні?
Якщо не буде джмелів, то в нас не буде насіння. Отже, і нас не буде, адже ми виростаємо з насіння.
Що ж робити?
Нехай повернуться сюди джмелі, тоді ми повернемося, зрозумів.
Зрозумів, не зрозумів, піду шукати цих джмелів. Дядечко Джмелю, будь ласка, поверніться на той луг, де кашка росла. Вона вас дуже просить. І я теж.
Воно то так. Тільки не можна ніяк. От якби миші з того лугу пішли, тоді б можна було, можна. А так ні. Там мишей розвелося, а вони наші гнізда руйнують. От прожени їх, тоді і ми повернемося.
Ну, це я миттю.
Нехай собака знає, вона нас не лякає, вона не заважає, вона нас розважає. Нехай собі копає, нехай собі стрибає, вона нас не впіймає, вона нас розважає.
Я бачу, мій юний друже, твої справи не дуже блискучі.
Зовсім нікудишні.
Ну що ж, я можу тобі допомогти. Тільки тобі доведеться проспівати пісеньку про всіх на світі.
А може, не треба, а?
Ні, треба.
Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні, великі, малі.
Ну, тепер ти розумієш, хто краще за всіх може справитися з мишами.
Кішка.
Так от, якщо ти хочеш, щоб Бяшка видужав, вибачся перед кошеням і попроси його прогнати мишей з лужка.
Вибач мені, будь ласка. Давай не гнівитися, давай миритися.
Не можна ніяк без чудиськ химерних. І навіть без злих хижаків ненажерних. Хто б що не робив на своєму віку? Солодкі меди чи отруту гірку.
Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні великі й малі. На всіх, всіх, всіх тримається світ, про це забувати ніколи не слід.
Погані діла, у кішки без мишки. І мишкам без кішки не краще ні трішки.
Трапляються чвари й незгоди у нас, та ми одні одним потрібні весь час. Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні великі й малі. На всіх, всіх, всіх тримається світ, про це забувати ніколи не слід. Про це забувати ніколи не слід. Про це забувати ніколи слід.